Доброго ранку, шановні глядачі!
Мирного дня вам, наші слухачі!
У студії Флоринського закладу працюють учасники екологічного агітколективу Екосіті.
Телевізійна програма «Еконьюз» підготувала добірку найцікавіших новин за рік діяльності агітбригади.
І розпочинаємо з участі Екосіті у всеукраїнському конкурсі колективів екологічної просвіти Земля на спільний дім у місті Полтава.
Досвід набули, знаннями та вміннями поділилися і готові перемагати.
А своїм запалом та енергією дивували на святі обдарованості, де отримали винагороду.
У 2023 році взяли участь у всеукраїнському зльоті та посіли друге місце в обласному етапі. Приємно?
Ще як.
Спортивні змагання і без нашої команди під питанням.
Волейбольний турнір відкриваємо та екологічний спосіб життя пропагуємо.
Влітку не відпочивали, організовували акцію по збору макулатури. Зібрано 138 кілограм.
Всеукраїнська експедиція Моя батьківщина Україна була вдалою. Наша команда призер. Хочемо, щоб червонокнижні рослини нашого краю вивчали та знали в інших регіонах.
Всеукраїнський конкурс зовнішнього озеленення парад квітів біля школи. І ми знову учасники, адже наша квіткова карта України продовжує квітнути у дендропарку.
Всесвітній день прибирання масштабна акція не пройшла без нашої участі.
Діємо не самі, а всією громадою у полі зору громадські місця. Недаремно про нас кажуть, Екосіті – це екологічне містечко.
Наступний блок «Еконьюз» – це практична діяльність. Чи підраховували ви, скільки лотків для яєць ви викидаєте або спалюєте? Тисячі. Який вихід?
Можна використовувати кілька разів і зекономити сімейний бюджет. А ми зробили екологічний папір. Як гадаєте, вийшло у нас?
Переробили 42 лотки, вийшло 114 екоаркушів.
Яка мета, запитуєте ви? Ми й тут включили свою креативність. Частину оздобили, прикрасили і вийшли міні-подарунки.
А частина була виділена під посадковий матеріал. Вам цікаво? Тоді перейдіть за посиланням на наш YouTube канал і ви все побачите.
Хіба може пройти екологічно свідома людина повз безпритульної тварини? Звичайно, ні.
Нами проведено роз'яснювальна робота серед учнів закладу 15 класів 15 уроків доброти проведено учителями.
Творити добро це почесна місія. От і ми опанували плетіння сіток одразу. І маскувальні сітки готові до відправки, хоча краще, щоб сітки плели паучки для своїх родин.
Добра справа, екологічна справа. Так вирішили ми і відвідали майстер-клас та самостійно виготовляли окопні свічки. Виготовлено близько 200 штук. Кожна свічка то тепло наших рук і світло дитячого серця вам, наші захисники. Щомісячна акція по збору батарейок не припиняється. Лише за минулий рік ми зібрали 21 кілограм. Акція парасолька викуп, викуп часу. Зіпсовані парасольки отримали друге життя. Їх каркаси потрібні, потрібні для наших захисників. Збір кришок від пляшок не припиняється. Пляшку на утилізацію, кришку на повторну переробку. Допомагаємо військовим.
Природоохоронна акція Годівничка. Виготовлено 42. Всі розвішені по території школи. Одразу почалася підготівля птахів. Запитаєте як?
Смаколики виготовляли, проводили майстер-класи для молодших школярів. Переходьте за посиланням, не пошкодуєте.
Трудова операція Чисте довкілля, чиста планета. Зупинка Мелетянова криниця прибрана. Запрошуємо на наш YouTube канал для перегляду.
Всеукраїнський конкурс Новорічна композиція приніс нашому закладу чергову перемогу. Ялинку не рубай, шукай заміну.
Всеукраїнський юнацький фестиваль в активі натуралістів. Троє переможців у номінації відео. Ви вже знаєте, як нас відшукати на каналі Екосіті, тож запрошуємо.
Учасницею міжнародного конкурсу валеологічного спрямування Квітка буття стала учениця другого класу, яка зняла відеоблог про первоцвіти. Бажаємо перемоги Ульяні.
Мала академія наук, п'ятеро учасників, троє призерів у цьому році. Вітаємо дипломатів.
Акція шпаківня виготовлено 18 штук. Будемо розвішувати і чекати пернатих додому, адже у нас чудовий дендропарк та багатий на плодові дерева сад випускників.
П'ять хвилин за конюс.
Рік роботи з Екосіті.
Дякуємо!
Що були з нами.
Бажаємо, щоб нектаром життя для нас.
Став мир у рідній Україні.